Сьогодні нам до рук потрапила дивна така річ, саморобна міні-буржуєчка, яка розрахована на е, окопні свічки. В деяких випадках, особливо в е, місцях, де до ворога надто близько і ворог постійно за нами спостерігає, хлопцям дуже складно. На жаль, ще, ще зима, зима ще триває і вночі, та й не тільки вночі, ще холодно. Тож дуже актуальна е, така звичайна зігрівачка, от, яка допомагає нам е, е, зігрівати або руки, або підсушити ті самі рукавички. От. І саме головне, що це непомітно для ворога. Якщо у нас є маленький бліндаж, то будь-який відкритий вогонь може давати відблиски, і це помічає наші вороги. Ця міні-буржуєчка е, опалюється звичайною окопною свічкою, от, яку так само нас забезпечують волонтери. Тож ми ставимо її в піч, закриваємо, і ось ці п'ять хвилин, що вона, що ми тут знімаємо, поверхня дуже-дуже-дуже гаряча. Тож, якщо не дуже поспішати, то можна, я вважаю, не тільки розігріти банку, банку з тушонкою, то і чай закип'ятити. Дякую тим умільцям, які роблять такі прості, але дуже корисні речі. Разом до перемоги! Слава Україні!